Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі FixLabRepair. І сьогодні у нас друга частина збірки контактної зварки. Посилочка мені приїхала. Ось така платка. Зараз будемо дивитися, розбиратися, що. І ось така ручка. Як це назвати? Така досить непогана. Погана. І тут штекерочок мікриком. Добре. Так, подивимося, що тут за платка поїхала. Так, це є комплектуючі до цієї платки. І дисплейчик. Ну, є така платка. Це 40 амперний. Добре. Зараз я підготую, познаходжу гнізда, бо не хочу це розстригати чи як. Це таки в комплекті ще два мікрика і дві пружинки, і ключик. Це добре. Не хочу, розстригати, думаю, може буде добре все, то корпус якийсь там вже придумаю. Ну, добре. Зараз я підготую це все. Так, що у нас ще тут є в комплекті? Так, шайбочки, гаючки і насадки. Добре. Треба припаятися, напевно. Так, давайте я підготую це все і зараз включуся. І так, хочу показати трішки процес. Я тут попід'єднюю це все. Ну, не все, звичайно. І хочу включити, попробувати. Це працює платка чи не працює. Так. Я під'єднюю до лабораторничка, бо не знайшов поки в себе блока живлення, там на 9 вольт, 12. Там пише так. Ну, щось та й світиться, я думаю, ви бачите.
Думаю, ви бачите. Трошки ближче. Отак. Ви бачите дисплейчик. Так світиться. Ну, я ще не знаю, що тут як. Я просто попідпаювався. Світодіоди тут світять зелені, зелені, червоні ще якісь тут є. Пробую щось так крутити. Змінюється. Ну, я трансформатор ще не підключив. Просто пробую, чи платка робоча. Так, платка робоча. Добре. Паяв я такий гніздечко таке. Так, під'єднюю я цей ручку. Мені здається, що тут буде завелика відстань. Відстань. Ну, між цими двома електродами. Їх розкрутити, зближити, чи як там. Ну, добре. Ну, і трішки незручно, бо тут ці дроти такі жорсткі. Ну, зараз буду щось зараз буду думати. Добре. Перериваюся я на паузу. Ну, платка працює. Щось та й тут регулюється. Напевно, ампераж тут. Це я поки не знаю, не розібрався. Добре. Є. Так. Нарешті зібрав я це все. Ну, <laughs> докупки. Мусив підкладати ящичок якийсь, бо, ну, відстань, дроти жорсткі. Ну, якось так. Не знаю, якось зараз так буду. Будемо пробувати. Так, під'єднюю я платку, напевне, живлення. І включаємо. Так. Не знаю, як це вам показати. Бачите тут чи як. Так, це все на мінімумі я поскручував. Ще не знаю, що тут як. От воно щось. Ось тако. Беру я ленточку. Так. Ну і пробуємо.
Ось так зараз ще й попробуємо, як у нас нам вийде. Це все на... Так, є. Що то воно ніц не працює. Добре, давайте будемо щось та й додати трішки. Давайте тут поставимо 5. Тут, я навіть не знаю. Тут 40 поставимо. Попробуємо. Ніц не. Лампочка мигає, що воно контакт. Контакт йде. Тому не працює. Добре, зараз буду розбиратися. І так, посидів я трішки з цією платою. Ну, трішки довго, щоб зрозуміти, що і як вона працює. Так, під'єднав я нагрузку у свої лампочки, ви можете бачити. І вмикаю. Вмикаю це все в розетку. Так. Ну, тут накручено все на повну. Добре, най буде так. Тут лампочки засвітилися, ви можете бачити. 3. І ось такий результат. Як імітація кнопки. Оп, і виключилося. Зараз, зараз я вам покажу. Дисплей. І виключилося. Ну і тут, звичайно, мигає. Так, що було? Чим була проблема? Виявляється, що... Чекайте, я виключу це. Що <clears throat> Потрібно подавати живлення перемінне, а не постоянне. Я подав з блока живлення, ну, воно не працювало, воно щось тут світилося. Це все, ну, не включав семестр. Це все. Тільки я подав, зараз я вам покажу, скільки тут вольт є. Без діодного мостика, без фільтруючого конденсатора, просто тако, без цих всіх. Виявляється, воно не хоче. Так, думаю, бачите. Міряємо тут. 8, 8,2 вольта. І все. І зараз під'єднюю я його до цю платку до трансформатора цього. Ну і буду пробувати далі. Що тут та як? Де затримка ця, чи бачите? Думаю, бачите. Оп. Так, під'єднав я це все. Ну, тут щось тут крутив.
Може, побавлюся.
Ну, не знаю. Зараз буду пробувати, а там буду бачити, як це все. Що тут такі жорсткі. Так, ток 70. Не знаю, що це. Буде 20, давайте 10. 10 чи. Якось так. Ну і пробую. Я ще не пробував. Давайте з вами попробуємо, що з цього вийшло. Так. Ну і вперед. О, так, <clears throat> аж приварило. Контактик. <laughs> Ого, це потужність. Вишмалило аж. О, але добре. Ого. Значить, то за великий ток. <clears throat> Це відірвемо. Треба було починати з маленького, то аж <clears throat> можете бачити, значить, ви бачите, трошки обшмалили. Шмалилися наконечники. Так, зараз я надфільочком підчищу їх і включу.
І так, зачистив я. Коротше, виставляю я по мінімуму, <laughs> бо воно так шмалить. Так, ну я тут раз вже приварив, дивіться, файно. Що це тут? 0,1, ну тут 30. Бачите, так? Давайте 0,2, 0,3. Пробуємо. Так. І. Ух, <laughs> це ж мале. Ну, це вам сказати, що воно шмалить дай дорогу. Значить, скручуємо на 0,1. Ну і тут на мінімум вже нема куди. Давайте ми припаяємо ще якусь одну батарею. Я так думаю, що з цим треба <clears throat> трішки ще побавитися. Жаль, що в комплекті немає додаткових насадок на. О, тут вже щось краще. Так, посидів я трішки з цим. Потренувався, так як би мовити. І ви знаєте, виходить нормально. От вже пайочка так, як має бути. Ви бачите. Лише що один нюанс хочу сказати, що треба притискати рівномірно два наконечника, бо <clears throat> один електрод може приварювати файно, а другий не доварювати. Бачите? Отут спочатку от файно припаялося. Так що може бути з цього апаратик. Рівномірно прикладаємо. <clears throat> Бачите, так як один електрод приварило нормально, а другий не доварило його. Або треба зачистити вже електрод цей.
Надфильочком. Так, і я хочу сказати, що це файний апарат виходить. Так що, як хтось хоче збирати такий, ну, рекомендую. Силочку я лишу на першу частину. Я вже тут повиставляв від мінімума, від 30. Ну, тут я залишив 0,1. То за довга затримка, і воно шмалить вже там так добряче. <clears throat> А в основному нормально. Так, відріжу ще. В основному. Одна проблема, що тут ці дроти жорсткі. І отак не більше їм трішки більше. Не проварило добре. Тут вже трішки краще. Ну і так потренуватися цим апаратиком. І доволі класний апаратик виходить. О, тут же, ну, файно на цей. Бачите? Красиво. Що не говоріть, красиво. Ну і все. І буду на цьому закінчувати. Я думаю, що ще буде третя частина. Ну, хочу зібрати це в корпус. Хочу в корпус це зібрати. Ну, ще не маю корпуса, не знаю, не маю. Буду щось думати. З цими жорсткими дротами, ну, теж щось треба. Ну, не знаю, як це буде в корпусі тут. Я думаю, що я щось придумаю. Щось придумаю. Ну і все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за увагу.